Антитерористична операція на сході України триває в умовах важких боїв між українськими військовими та озброєними сепаратистами. Стрічки новин переповнені повідомленнями про загиблих та поранених. Є жертви й серед мирних жителів. Міністерство фінансів України оголосило про додаткове виділення на потреби українських військовослужбовців понад п'яти мільярдів гривень. Із зазначеної суми для Міноборони виділено три мільярди, внутрішнім військам майже два мільярди, прикордонникам додали сто мільйонів гривень. На тлі зростання військової та терористичної загрози в Україні зростає кількість добровольців, які записуються до нової національної гвардії. Кореспондент «Голосу Америки» Брайан Паден побував на тренуваннях українських новобранців. З його сюжетом знайомить Анна Дидик.
Михайло, який не називає свого прізвища, вже пройшов половину базової військової підготовки. Кілька місяців тому він боровся проти міліції під час протестів на Київському Майдані. Тоді, каже, боровся за демократію. Тепер хоче захищати Україну від агресії Росії.
Я приїхав на Майдан, знаходився весь цей період на Майдані. І коли е, на Майдані ми свою справу виконали і виникла загроза зовнішня, я пішов в Національну гвардію.
Анастасія Поліщук також була активною майданівкою. Тепер вона хоче боротись за єдину Україну.
Ну, будем максимально учимся и едем на, на восток защищать нашу страну.
Антитерористична операція на сході України проти проросійських сепаратистів триває. Ситуація на сході України залишається напруженою. Лідери сепаратистів заявляють, що референдум щодо самовизначення, запланований на одинадцяте травня, таки відбудеться. І хоча українські дипломати продовжують шукати мирного розв'язання кризи, країна знову поновила обов'язковий призов на строкову військову службу. Командир Національної гвардії України генерал Віктор Ганущак каже, що ці новобранці негайно посилять обороноздатність України.
На сьогоднішній день продовжується формування батальйону другої Національної гвардії України. Працюють вербовочні пункти, які розгорнуті і в Києві, і в інших містах, обласних центрах України.
Ганущак каже, що саме ці новобранці будуть забезпечувати безпеку під час президентських виборів двадцять п'ятого травня, вести боротьбу із сепаратистами і захищати територіальну цілісність України. Анна Дидик, Голос Америки.